Ран. Не озивайсь до мене, осінь рання. О, пам'яте, зими коро стара, зерно нове не може не поранить тремкого спокою твоїх зіниць, націлених на сонце отвір в отвір, зустрічним рухом перелітніх птиць тебе відкине у безкрай скорботний. Це такий от момент. Ну і, мабуть, таке ліричне називається «Моє осіннє». І знову осінь, і про неї вірші. Лист кружеляє в абсолютній тиші, жовтневі барви прошиває світло, тепло повільно полишає житло, вервечки сенсів на містках і сходах, і серце дістає печаль зі споду. Хитнеться разом з осінню і тінню звук павутинки, схований у скриню. Ось такий вірш. Ну, часу обмаль, я просто принесла показати. У мене є ці поезії, які я роблю як фото поезії. Ну, хто потім захоче, може подивитися, це просто кілька таких варіантів. Проводжу майстер-класи також з редагування поезії, бо я за фахом редактор. Поезією займаюся з дев'яносто другого року. В принципі, ну, працюю викладачем літератури в Карпенка Карого зараз. Покинула видавничий наш факультет, де доводилося тільки закони з редагування і ці всі коректури, <laughs> це все. І перейшла там, де треба літературу викладати, якось воно більш пішло плавно. От. І оскільки от Марина згадувала людину, яка пішла від нас, я хотіла згадати відомого поета Ігоря Римарука, і у мене є вірш з епіграфом із нього, із книжки «Посмертний божественний вітер». Вірш, який називається «Камікадзе». Я вже ніхто, я вже нікому, я вже ніколи. І, власне, мій вірш. То вже ні про що, ні для чого, нікому не чують лиш власні слова. І галас невігластва невиліковний вже ніде клеймити, не то щоби кому. Ти мертва вода нежива. Рікою тобі не плисти, не ходити, ні суден на ній, ні судин. Підземними враженнями перевитий сувоєць той ветхий, той обрис тендітний, сон синьої бороди. Блукатиме маревом києвовидним, з подолу все вище, туди, де майже не чутно ні хвиль, ні молитви, за стінами страху невщухного, сиднем, оглушений тьмою, сиди. Хто житиме там, де не пахне тобою, зневодненим гирлом трава, мов раною розчин зеленки, горою примара туману, захоплена Троя, чи вирвешся з вирви жива? Такий сумний вірш.
Кілька верлібрів. Місця, у яких ми ховаємо справжні думки і посмішки своїх померлих, місця неспокійного вибору, спокою і шаленства, місця для життя і смерти, для сну і їжі, місця для співу й мовчанки, промов і гоцання, місця без виготу зручностей, та навіть з ними, місця покарання й слави, сорому, сили й слабкості, місця перемог і поразок, вічності й миті, місця без ознаки вмісту, та й ті, що з ними, місця без певної назви, кимось названі, місця, що тебе здолали, і ті, що ти їх, місця, яких ти боявся, яким ти заздрив, місця твоєї минувщини, снів і марень, місця, як перлини чи мушлі, місця епохи, місця без тривог та ілюзій, місця надії. Коли ми тепер повіримо їхній правді? Ну і трошки таких, знаєте, вікових віршів. Не буду казати, скільки років кому, <laughs> але є таке переосмислення кожного, ну от, е, теж Лена правильно сказала, чи краще казати Ленка, якщо це <laughs> вже псевдонім, е, правильно говорила, що певний час є, незалежно від віку, да, коли приходять певні думки, певні ідеї, чи любов до життя, чи навпаки переусвідомлення цього життя. І от вірш із такого циклу «Поглянь у дзеркало. Свічадо, люстро, на свічку подивись, затримай погляд. Ні слів не треба, ані сліз, ні тлустих, алюзій на перейдене й підробне. Ти просто тут, за визрілим, суціль невічним склом у вічності ліричній. Лишайся і не зрадь. Уже приціл ні хвилі не лишив тобі на відчай, на відчай. Дивись впритул, не зникла. Вже пора впізнати у собі ловця чи звіра, дарма стікає кров'ю з-під пера, банальна дія і звичайне тіло. Мабуть, ще два прочитаю. Той позитивний, так розумію, можна залишити.
На позитивний, на позитивний момент, так.
Чи, чи... Це такий вірш сугестивний <laughs> із е, циклу. В принципі, в мене нещодавно вийшов такий диск духовних поезій. Це не означає, що вони суто релігійні, там де всюди Бог, але це ніби внутрішня така боротьба от людини. І один із такого циклу: «Чи граєшся, чи грає вже тобою? Стихія темряви, забуті голоси, і кожен рух чужа луна подвоює, і справджується, що ти не просив. Не зупиняйся, хтось кричить крізь тебе, чий голос прикидається твоїм, на хвилях звуку, на солодкім гребені, так просто всіх пуститися країв.
Тривала ніч, заледве зорі світяться крізь шкіру, крізь шпарини, з-під води, що замість духу тобі за китицями чужого смислу, що довкруж водив, то грався, то напучував без пам'яти, залякував, а наче загравав, а ти лишався знов живим, не пам'ятником, і калатав на скло між завал. В цьому циклі називається «Допоки», і тут є автоепіграф. І слово на слова роздерте, напівобернене на олово, проступить крізь пустелі мед, джерельне золото. Між своїми й чужими думками, словами, надіями, на межі неписання, за колом полярних ночей, це згадаєш і схлипнеш.